Це дорога по вулиці Шведській. Довжина її кілька кілометрів. В деяких місцях круті спуски та підйоми. Щодня місцеві мешканці долають цю відстань пішки, адже рейсовий автобус відмінили. Причина – зруйнована дорога. Автобус рейсу 23/24. Раніше його маршрут був таким. З вулиці Соборності він повертав на Шведську і рухався нею до кінця. Після того, як автобус потрапив у траншею, кінцеву зупинку перенесли до школи номер 9. Далі не їде. Тому місцеві жителі пропонують змінити маршрут, пустивши транспорт у об'їзд по вулицям Зіньківській та Дослідній.
Мы за помощью просим их, чтобы они временно изменили маршрут. Это несложно сделать. Просто мы не можем, конечно, заплатить деньги, чтобы это все сделали. Но у нас большая просьба от нашего коллектива всего, чтобы они пошли к нам навстречу. Ведь люди ходят с Терновщины, им очень далеко. А нам с горы на гору, пожалуйста, руководители нашего города.
Ситуація ускладнюється восени та взимку, говорять полтавці, адже коли підйом аварійної дороги засипає снігом, автобус виїхати на нього не може.
Предлагаем 30 лет подряд. Звоним и предлагаем: сделайте объездную дорогу зимой вот через Зиньковскую. То Гвардейская вообще улица внутренняя, она практически не заметается. Опытную уж как-нибудь найдем проблему, почистим. Проблема нерешаема. Тогда звонишь, они говорят: а мы не хочем, а мы не можем.
Полтавці звертались за допомогою і в міську раду, і в Полтава Електроавтотранс. Результатів поки що немає.
Просить мы уже просили достаточно. А теперь требования, и если в течение 10 дней нам не решат, значит, мы все идем, перекрываем дорогу. И не вот там возле мэрии, а вот тут Киевскую трассу перекрываем, где народа, где машин куча. Это раз. Второе, мы пишем везде в Киев, в Украину, везде.
Вот как ей поездить?
У Полтава Електроавтотранс нам відмовились надавати коментар із приводу зміни маршруту. Телефоном повідомили, що автобус відновить рух по Шведській вулиці одразу після ремонту дороги. Водії легкових автомобілів теж не задоволені станом цієї ділянки.
Зупинився, пропускаючи зустрічний транспорт на вулиці Шведській. При зупинці під машиною провалилась траншея, свіжовикопана, засипана. Внаслідок чого пошкоджений автомобіль.
Заступник міського голови Олексій Чепурко повідомив, що дорогу на Шведській заасфальтують. Міське управління капітального будівництва, яке відповідальне за ремонт даної ділянки, днями заключило договір із підрядником.
Найближчим часом, зараз вони оформляють документи, найближчим часом там все буде заасфальтовано, благоустрій буде відновлено. Єдине, що нам зараз може завадити, це погода. Я думаю, що найближчим, це буквально день-два, там все буде заасфальтовано і буде відновлено рух транспорту.
Щоправда, ремонт буде ямковим. Питання капітальної реконструкції міська влада розгляне наступного року.
Зараз ми його складаємо, перелік доріг, які будуть асфальтуватись, капітально ремонтуватись в наступному році. Ми подивимося, наскільки вулиця Шведська знаходиться там в поганому стані і наскільки вона гірша від інших вулиць.
Рейсовий автобус 23/24 припинив рух по Шведській вулиці понад 2 місяці тому. Наразі місцеві мешканці користуються послугами приватного, безпільгового перевізника, який їздить, за їхніми словами, нерегулярно. Анна Комар, Сергій Коломієць, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.